Розповіси, е, як ти опинився на вулиці?
Я був вдома, ну, жив раніше вдома, ну, мама привела отчима додому. І я вернувся, пішов, почав жити з такими, як і я, біля напроти мусорника в битовці, от битовка називається, там, де хранять інструменти дворники.
Не, не було ніяких, да, варіантів по- повернутися чи як?
І я далі продовжав жити, а потім, ну, сусіди не пускали додому, і я, ж- мені було проще жити на вулиці, ніж з ними ругатися і битися.
Що було, можливо, найскладнішим, от коли ти почав жити на вулиці?
Саме складніше це було, коли були дощі, і ну, щоб переобутися, перезутися і тому подобне. Тому що все намокало, і щоб не простити, треба було щось шукати. Після цього в домі можна було все висушити, на вулиці ніяк не висушити. Тобто можна було заболіти. Це було саме сложне.
І взагалі, ну, коротше, нема ніяких варіантів, де можна висушитися.
Ні, не було.
Де взагалі шукати новий одяг? Де, ж- де ви шукаєте новий одяг?
Ну, добрі люди виставляли.
Да? Бо я теж от хотів спитати, є ж оці всякі ці бокси, ну там коробки, там де скидають.
Е, ні, зараз в цей момент у нас був, була така організація, ну, то, що безплатні вещи давала.
Е...
Так всі мігранти, які приїжджали, всі ми давали мігрантам, а як нам, типу, то ви йдіть шукайте, ви, типу, самі собі знайдете з мусорника.
Угу.
Видають безплатні вещи, і бабушки набирають эти бесплатные вещи торбами и идут на рынок продавать. Хотя они бесплатные, а на рынку на этом деньги они зарабатывают.
Що, у вас є, може, якась війна з бабками за це? <laughs> За ці речі?
Ні.